Окрім підготовки до завтрашнього матчу, Черкаський баскетбольний клуб ще й встигає вести активну громадську діяльність. Зокрема, керівництво клубу «Черкаські мавпи» звернулося до міжнародної баскетбольної спільноти із відкритим листом. У ньому вимагають дискваліфікувати російські збірні та клуби з усіх міжнародних турнірів.
Лист звернення до поважних баскетбольних організацій ФІБА Світ і ФІБА Європа був викликаний тим, щоб створити додатковий тиск зі сторони цих поважних баскетбольних організацій на уряд Росії і на спільноту Росії. Тобто це не було викликано тим, щоб обмежити баскетбол в Європі або виступати навіть росіян в Європі, але щоб, ну і це, мабуть, він і не послужить цьому, але в той же час, щоб звернулися ці поважні організації до баскетбольних організацій Росії, а ті, в свою чергу, могли вплинути на уряд Росії.